Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео 18-та самостійна робота, тема прямокутний паралелепіпед, куб, піраміда, об'єм прямокутного паралелепіпеда і куба. Так, давайте трошки теорії. Що таке прямокутний паралелепіпед? Він складається з основ. Є дві основи. Давайте виконаємо схематично малюнок. Дві основи. І ребра перпендикулярні до основ, тобто 4 рівних у нас ребра. І ось інша основа. Дві основи А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. Це основи А, Б, С, Д і А1, Б1, С1. І А1А, Б1Б, С1С, Д1Д – це ребра, які перпендикулярні до основ. Так, а куб, ну, ребра давайте ми що, позначають виміри паралелепіпеда, довжина основи А, ширина основи Б і висота або довжина бічного ребра – це маленьке. А куб – це прямокутний паралелепіпед з рівними ребрами, тобто А, Б і С рівні, тобто довжина основи, ширина основи і висота паралелепіпеда рівні між собою. Якщо А дорівнює Б дорівнює С, то маємо куб. Ну, схематично давайте спробуємо куб намалювати. Плюс-мінус, так. Давайте ось таким чином. Ось у нас вийшов куб. Ну, ось так якось схематично. Так. А довжина, А ширина і А висота. От таким чином куб. Піраміда. Піраміда у нас це фігура, яка складається з основи, вершини і бічних ребер. Дивлячись від того, який многокутник лежить в основі, ну, наприклад, ось давайте такий многокутник у нас в основі. Десь вершина є піраміди і її бічні ребра. Це все, що сполучається з вершинами основи. От у нас виходить піраміда. Так, об'єм паралелепіпеда Це добуток всіх його вимірів А на Б на С. А об'єм куба, відповідно, А на Б на С, але оскільки у нас всі ці величини рівні, то буде А в третьому степені. А помножити на А помножити на А буде А в третьому степені. Ось це коротенько теоретичний матеріал по цій темі. Тепер безпосередньо переходимо до розв'язування задач. Перше завдання. Скільки ребер має куб? Так, дивимося. Нас не питається, скільки бічних ребер, а скільки ребер взагалі має куб. Ну, давайте схематично намалюємо куб. Так, висоту ребра. І подивимося зараз, скільки ребер матиме куб. Так, намалювали куб. 2, 3, 4 верхніх вершини, 4 нижніх вершини. Тепер кількість ребер. Бічних ребер у нас скільки? 4. Ось одне, друге, третє, четверте. Це ті ребра, які перпендикулярні до основ. Крім того, у нас є ребра основи. Скільки складається основа? Ось одне ребро, ось друге, ось третє і ось четверте. Нижня основа складається з 4 ребер, і верхня основа складається з 4 ребер. Тобто у нас виходить 4 додати 4 додати 4. 4 ребра нижньої основи, 4 ребра верхньої основи і 4 бічних ребра. Всього у нас виходить 12 ребер. 12 записано під варіантом відповіді А, тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Наступне друге завдання. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед – це значить, що ребра перпендикулярні до основ. Ну, давайте ми використаємо ось цей малюнок, який у нас був в першому завданні, тільки позначимо вершини. А, Б, С, Д – це нижня основа, А1, Б1, С1, Д1 – це верхня основа. І нас питається, виміри не дорівнюють один одному, це ж значить, що А, Б і С різні, вони не рівні між собою, тобто А не дорівнює Б не дорівнює С. Тобто це не куб суттєво в цьому завданні. І тепер нам треба визначити, яка фігура у нас А, А1, Д1, Д. Що це за фігура? А, А1, Д1, Д. Передня до нас грань. Ось вона. Перед нами грань А, А1, Д1, Д.
Дивіться, ну, по-перше, оскільки бічні ребра в прямокутному паралелепіпеді перпендикулярні до основи, то ось ці всі кути у нас прямі. Отже, цей чотирикутник уже є прямокутником. Оскільки у нас сказано, що виміри паралелепіпеда не рівні між собою, значить ці сторони не рівні, отже, це буде у нас не квадрат, а прямокутник. Прямокутник, але не квадрат. Ну, дивіться, тут перші два варіанти відповіді. Прямокутний трикутник, рівносторонній трикутник. Ну, відповідно, з чотирма вершинами не може бути трикутник, тому вони відразу відсіюються. І у нас залишається або прямокутник, або квадрат. Оскільки виміри не рівні, то буде прямокутник. Прямокутник. Якби сказано було, що виміри рівні, то зробили висновок, що це буде квадрат. Так, прямокутник у нас під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на друге завдання – варіант відповіді В. Наступне завдання. Наступне завдання третє. Чи існує піраміда, яка має 12 ребер? N дорівнює 12. 12 ребер. Піраміда – це фігура, в основі якої лежить многокутник, є вершина, точка, і ребра, які сполучають цю вершину з точками, вершинами основи. І от дивіться, у нас кількість ребер в піраміді співпадає з кількістю сторін многокутника, що знаходиться в основі піраміди. Тобто, щоб утворилося у нас 12 ребер, нам треба, щоб в основі цієї піраміди лежав шестикутник. 12 – це 6 додати 6. І тоді ми отримаємо в цій піраміді 12 ребер. Ну, от дивіться малюнок. Давайте зобразимо цей малюнок, так буде зрозуміліше. Одна, друга, третя, як там, четверта, п'ята і шоста. 6 вершин. Сполучили. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ребер в основі. І тепер у нас є десь вершина. Тобто у нас вже оці 6 ребер є, оскільки основа піраміди побудована. Тепер вершину сполучаємо з вершинами основи. Вершину піраміди з вершинами основи. Одне ребро, друге дальнє, ми його не бачимо, тому штриховою лінією позначаємо. Третє також дальнє штриховою 3. Це вже бічне ребро ми бачимо 4. Ну і два передніх ребра 5 і 6. Тобто, як ви бачите, у нас вийшло ще 6 бічних ребер. Отже, існує відповідь на третє завдання яка? Існує піраміда, яка має 12 ребер. У відповідь записуємо «існує». І питається тут ще в цьому задачі, який многокутник є основою цієї піраміди. Основою цієї піраміди є шестикутник. Оце відповідь буде на третє завдання.
І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Куб має об'єм, який дорівнює об'єму прямокутного паралелепіпеда з вимірами 2, 4 і 8 см. Тобто є у нас паралелепіпед, прямокутний, причому паралелепіпед, так, і є у нас ще що? Куб. У нас є виміри прямокутного паралелепіпеда. А дорівнює 2 см, Б дорівнює 4 см і С дорівнює 8 см. Ось вони, виміри. Довжина основи, ширина основи і висота паралелепіпеда. Знайдіть ребро куба. Ребро куба невідоме, але ми знаємо, що куб – це паралелепіпед, у якого всі ребра рівні, тобто він має одну довжину А. І нам треба його знайти. Ну, давайте тільки не А, бо вже у нас А є. А, Б, С, ну, Х. Давайте позначимо Х, знак питання. Це ребро куба. Ребро куба. І сказано, що куб має такий самий об'єм, що й об'єм прямокутного паралелепіпеда. Тобто об'єм куба дорівнює об'єму прямокутного паралелепіпеда. Ось з цього виразу ми знайдемо шукану величину. Об'єм куба. Де у нас об'єм куба? Ось він записаний. Об'єм дорівнює, що ми ребро підносимо до третього степеня, тобто буде х в третьому степені дорівнює. А об'єм паралелепіпеда з його вимірами це що? А на Б на С. А на Б на С. Тобто х в третьому степені дорівнює, ми що, перемножаємо 2, 4 і 8. 2 на 4 на 8. Х в третьому степені дорівнює 2 на 4 – 8, 8 на 8 – 64. Яке число треба піднести до третього степеня, щоб отримати число 64? Ми що, 4 множимо на 4. Давайте так, х в третьому дорівнює. Це що, 4 на 4 і на 4. 4 на 4 – 16, і 16 на 4 буде 64. Отже, у нас виходить, що х дорівнює четвірка, 4 сантиметри. І це знайшли ми шукане ребро нашого куба. Тобто у відповідь до четвертого завдання записуємо 4 сантиметри. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, традиційно, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.